Ми часто можемо думати, що люди дуже сердиті і дуже, короче, задовбані і не хочуть з нами ні балакати, нічого. Ну, взагалі, незнакомі для нас люди, якісь прохожі там в магазині, або в якомусь кафе, або на вулиці. Но що я замічала, що як тільки ти до людини звертаєшся і просиш про допомогу, там, наприклад, в АТБ, там, достаньте мені, пожалуйста, пачку соку з верхньої полочки, бо я не можу достати. Або ми робимо людині внезапно якийсь незнакомий комплімент, або відкриваємо двері, придержуємо двері, коли людина заходить після нас, то ми можемо замічати, як люди сразу ж починають улибатися, вони сразу стають, начебто стають добрими. А на самом деле вони і були, і є добрими. Просто ми якось так привикли постійно ходити отако на серйозі, на якомусь завтиконі, а в кожного з нас добра душа, в кожного з нас є радість в серці і желання допомагати другим. Так от, це все є, і воно нікуди не дівається, просто ми думаємо, що всі люди сердиті. Як тільки ми торкнемося добрим словом або з якимось проханням від серця до людини, зразу починаємо бачити людину другим образом. Кому інсайт.